У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув волинянин Артем Коленда. Нідерланди розглядають можливість передачі Україні винищувачів еф шістнадцять. Під час Рамштайну не було схвалено рішення про постачання Україні танків. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять першого січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув ще один волинянин Артем Коленда. Чоловік був родом із Рожищенської громади. Воїн був учасником АТО та спортсменом. На початку повномасштабного вторгнення він разом із друзями активно займався волонтерством. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині судитимуть двох жителів Рівненської області, в автомобілі яких знайшли понад центнер бурштину. За інформацією прокуратури Волинської області, у вересні минулого року чоловіки незаконно придбали понад сто вісім кілограмів бурштину та перевозили його автомобілем, який зупинили працівники поліції на блокпосту у селищі Маневичі. Оскільки походження сонячного каміння не було засвідчено жодним документами, його вилучили правоохоронці. Чоловіки ж визнали свою винуватість, їм присудили штраф у розмірі майже шістдесят тисяч гривень. Укрзалізниця розширює мережу залізничного сполучення для жителів Північного Полісся та Волині і призначає новий поїзд із сполученням Львів-Харків. Зокрема, з першого лютого по непарних числах поїзд вирушатиме зі Львова о вісімнадцятій нуль шість через Червоноград, Ковель, Вараш, Сарни, Житомир та інші станції, прибуваючи до столиці о нуль дев'ятій двадцять вісім. Прибуття до Харкова через Ворожбу та Суми о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Зворотно по непарних числах з третього лютого рейс відправлятиметься з Харкова о нуль шостій п'ятдесят дві, надаючи жителям Харкова, Сум та інших міст ранкове сполучення з Києвом. На Волині двадцятого січня трапилося дві пожежі. Як повідомили Де Ес Ен Ес Волині, у селі Погулянка Луцького району палала господарська споруда. Пожежники оперативно ліквідували загоряння. Ймовірна причина пожежі встановлюється. Також у Луцьку на Карпенка-Карого горів металевий контейнер. Вогнем знищено вікно та три метри квадратних внутрішнього оздоблення стін. Ймовірна причина пожежі – недолік конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей і димарів. Нідерланди розглядають можливість передачі Україні винищувачів еф шістнадцять, якщо Київ звернеться з відповідним проханням. Про це заявив міністр закордонних справ Нідерландів Вопке Гукстра. За словами дипломата, він дивиться на таку можливість із відкритим розумом. Міністр також сказав про відсутність табу і на постачання звичайного обладнання. Країна заявляла, що готова оплатити й постачання в Україну танків «Леопард». Нідерланди вже робили подібний крок, заплатили за відправку до Києва радянських танків Т сімдесят два із Чехії. Крім того, уряди Чехії та Словаччини також готові передати Україні свої танки «Леопард». Вони очікують на дозвіл від Німеччини.
Фінляндія анонсувала дванадцятий пакет військової допомоги для України, який в рази більший за усі попередні. Як повідомила Міноборони Фінляндії, пакет допомоги буде на понад чотириста мільйонів євро. З міркувань безпеки детальніший вміст пакета та орієнтовний час прибуття цієї зброї в Україну не розкривають, але там буде і важке озброєння. Міністр зазначив, що його формували з урахуванням запитів України і того, що могла надати Фінляндія зі своїх наявних запасів. Ес бе у затримала на Київщині послідовницю колаборанта Кирила Стремоусова, яка адмініструвала канал поширення російської пропаганди, а також підтримувала тісний зв'язок з дружиною колаборанта. За даними відомства, громадянка Росії у дві тисячі сьомому році переїхала в Україну та оселилася в Бучанському районі. Після повномасштабного вторгнення жінка стала частиною потужної мережі інтернет-агітаторів у столичному регіоні, до якої входило ще понад двадцять осіб. Учасники мережі систематично розповсюджували ворожий контент на підконтрольних телеграм-каналах. Під час обшуку в місці її проживання знайшли російські паспорти, заборонену символіку та мобільний телефон. Під час чергового засідання у форматі «Рамштайн» двадцятого січня не було схвалено рішення про постачання Україні танків, хоча саме цієї техніки неабияк потребує Україна. Про це заявив новий міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він каже, мовляв, є аргументи за та проти постачання цієї техніки. Їх висувають різні країни. Однак Пісторіус обіцяє, що Німеччина не буде стояти на шляху у партнерів. Пісторіус стверджує, що нібито враження, що є коаліція, де на заваді стоїть лише Німеччина, є оманливим. Спільні навчання Збройних сил Республіки Білорусь та Росії продовжили щонайменше до тридцятого січня. Як повідомляє білоруський Гаюн, двадцяте і двадцять перше січня стануть вихідними днями для деяких полігонів, а інші, де сконцентровані Збройні сили Росії, продовжать працювати без перерви. Також повідомляється, що дев'ятнадцятого січня навчання розпочалися іще на одному полігоні Ружани. Загальна кількість продовжень склала вже тридцять дев'ять тижнів. Прощання з керівництвом ем ве ес та членами екіпажу гвинтокрила, який впав у Броварах, відбудеться двадцять першого січня у Національному центрі «Український дім» у Києві. Як повідомила речниця ем ве ес Альона Матвієва, початок запланований на одинадцяту нуль нуль. Також прощання з особовим складом спеціального авіаційного загону відбудеться на аеродромі у Ніжині на Чернігівщині. Збройні сили України ліквідували вже сто дев'ятнадцять тисяч триста окупантів. Станом на двадцяте січня українські військові також знищили три тисячі сто тридцять дев'ять танків, дві тисячі сто двадцять дві артилерійські системи, шість тисяч двісті сорок одну бойову броньовану машину та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Луцьку з'явився новий мурал. Як пише видання В С Н, на стіні будівлі Луцького міськрайонного суду з'явився портрет легендарного співака Василя Зінкевича, що народився у Луцьку. Автором цього муралу є Юрій Чайка, який відтворив Василя Зінкевича в образі героя легендарного фільму «Червона рута». Окрім того, художник є автором не лише цього портрету. Перший подібний мурал з'явився на стінах пабу «Old School» на початку січня. На ньому зображений популярний іще з сімдесятих років співак Валерій Маренич. Ці портрети увійдуть до серії малюнків «Люди міста». Художник задумав намалювати кілька муралів лучан, яких знають і пам'ятають мешканці міста.
У Луцьку трапилася Д Т П за участю двох автівок. Відео із місця автопригоди редакції телеканалу «Конкурент ТВ» надіслали глядачі. Автотроща трапилася близько вісімнадцятої години двадцятого січня на проспекті Волі біля Волинського драмтеатру. Не поділили дороги автомобіль Б М В та «Фольксваген». Попередньо відомо, що ніхто не постраждав. На дорозі утворився чималий затор.
Цьогорічна зима виявилася теплою та дощовою, та вже незабаром, як зазначають деякі синоптики, усе може змінитися. Якою ж буде далі погода на Волині, ми вирішили дізнатися у обласному центрі з гідрометеорології.
З двадцятого на двадцять перше очікується в північних та західних районах у нас буде проходити атмосферні фронти і очікуються значні опади у вигляді доща, мокрого снігу та снігу. Також будуть налипання мокрого снігу, ожеледь та ожеледиця.
Також черговий синоптик розповів, яка погода чекає на волинян до кінця січня.
Надалі, починаючи з двадцять другого і до двадцять п'ятого січня, по області переважно без опадів, лише там деякі дні, там, а саме двадцять п'ятого буде невеликий сніг. Температура буде потихеньку знижуватись, але буде вночі становити від мінус трьох до плюс двох тепла. Вдень температура буде близько двох-семи градусів тепла. З двадцять шостого двадцять восьмого переважно без опадів, лише двадцять дев'ятого і тридцятого сніг, і температура вночі буде близько один-шість морозу, а вдень від мінус трьох до плюс двох.
Тож сильних морозів за попередніми розрахунками волинських синоптиків у найближчі десять днів чекати не варто. Однак варто пам'ятати, що погода любить робити сюрпризи. Біля Луцька сталося Д Т П. На узбіччя дороги в селі Крупа Луцького району злетіла вантажівка. На допомогу прийшли рятувальники. Спеціальним автомобілем вантажівку відбуксирували на тверду ділянку дороги. Також залучався приватний автокран. На щастя, внаслідок події ніхто не постраждав. Вранці двадцятого січня російські окупанти обстріляли місто Краматорськ на Донеччині. Як повідомив очільник Донецької О В А Павло Кириленко в ефірі телемарафону, росіяни тричі завдали ударів по цивільній інфраструктурі. Ракета впала поблизу дитячого садочку. Пошкоджені вісім багатоквартирних будинків, шість приватних, два медичних заклади, школа, садок. Дітей, на щастя, в школі та дитсадку не було.
Також протягом дня вибухи лунають в Херсоні. Про це повідомляють кореспонденти Суспільного. Деталі уточнюються.
Війна забрала життя ще одного молодого героя з Волині. У результаті підриву, виконуючи бойове завдання щодо захисту незалежності України у районі населеного пункту Ямпіль Донецької області, загинув житель села Рудка Червенська Чирук Олександр Валерійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Про це повідомили у Прилісненській громаді. Про час та місце поховання військовослужбовця буде повідомлено згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
Відомий кремлівський пропагандист Соловйов знову трясеться в істериці. Він під час чергового припадку заявив, що Р Ф слід ввести війська до Берліна і Парижа. А все тому, що йому не сподобалися слова німецького канцлера Олафа Шольца про недопущення перемоги Росії у війні. А ще путінський посіпака засмутився, бо французи дали Україні колісні танки.
Шольц говорит, что агрессия России мы должны победить. Шольц, значит, мы должны войти в Берлин и не выходить оттуда никогда. Поставил свою версию колесных танков Макрон. Значит, мы должны войти в Париж и не выводить больше оттуда свои войска никогда.
Не пройшло і секунди, як Соловйов почав поливати брудом попередників свого царя, які вже давно пішли на концерт Кобзона.
Глупцы! Горбачев, Ельцин, которые вывели наши войска из Восточной Европы. Глупец Хрущев закрыл нашу военную базу в Финляндии. Дернулись бы сейчас все эти. Молчали бы в тряпочку, не было бы ни санкций, ничего. Американцы после Второй мировой до сих пор оккупируют существенную часть Европы, их войска там стоят. А мы чё домой засуетились? И разобраться бы еще со всей этой шоблой. Да, я понимаю, что Господь уже прибрал большинство из них. Но дать реальную юридическую оценку их предательству имело бы смысл.
Уся ця промова з присмаком неадекватності зумовлена новим засіданням контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» двадцятого січня. А звідти хороших новин росіянам не варто чекати. У Шацьку дев'ятнадцятого січня близько вісімнадцятої години трапилася Д Т П. Невідомий водій наїхав на велосипедистку та втік з місця пригоди.
За інформацією сектору комунікації поліції Волині, жінка від отриманих травм померла у кареті швидкої. Її особу встановили. Це п'ятдесятивосьмирічна місцева мешканка. Правоохоронці з'ясували, що авто було двох кольорів, а згодом місцеві вказали на особу, яка мала такий транспортний засіб. Через три години водія автівки, тридцятип'ятирічного шачанина, знайшли і затримали. Окрім того, водій був у стані алкогольного сп'яніння. У Нововолинську вранці двадцятого січня люди на колінах зустріли загиблого від рук російських окупантів Максима Стрижака. Як раніше повідомляв міський голова Нововолинська Борис Карпус, сім'я Максима переїхала в Нововолинськ з міста Золоте Луганської області. Чоловік служив у лавах прикордонників. Герой загинув п'ятнадцятого січня у бою за Бахмут. Поховають Максима Стрижака на Алеї Слави Героїв.
Контррозвідка Служби безпеки України нейтралізувала діючу агентурну мережу Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф у результаті багатоетапної спецоперації у Дніпрі. Під час оперативних дій затримано сімох російських агентів. Про це повідомили у С Б У. За наявними даними, затримані передавали росіянам координати об'єктів критичної інфраструктури, у тому числі енергогенеруючих підприємств. Ці відомості окупанти використовували для підготовки і здійснення ракетних ударів по місту. А після обстрілів агенти відвідували місця прильотів, щоб встановити наслідки повітряних атак і повторно їх скоригувати. Наразі перевіряється інформація про можливу причетність затриманих до ракетного удару Р Ф по житловому будинку у Дніпрі чотирнадцятого січня цього року. Крім того, агенти Р Ф збирали розвіддані про базування та переміщення підрозділів Сил оборони на території регіону, намагаючись виявити позиції української системи П П О. Всю зібрану інформацію вони передавали представникам Г Р У. Раніше група перебувала у режимі очікування, а в жовтні дві тисячі двадцять другого року почала активну розвідувально-підривну діяльність проти України. Для комунікації агенти використовували анонімні месенджери, а локації передавали у вигляді електронних координат із фотоматеріалами. Під час обшуків за адресами проживання затриманих правоохоронці виявили саморобні вибухові пристрої, комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами законспірованого листування із ворогом, прокремлівську літературу. Нині тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочинів і притягнення винних до відповідальності. Ще одна сумна звістка прийшла на Волинь. Помер захисник України із села Гор'янівка Луцького району, механік-водій відділення артилерійської розвідки Микола Миколайович Берегович, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Про це повідомили на сторінці Олицької селищної ради. Микола – незламний герой, який з перших днів захищав рідну землю від російських окупантів, боровся за свободу та незалежність батьківщини, йдеться у дописі. Помер захисник вісімнадцятого січня у місті Харків під час лікування. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять герою.
Хотіли воювати, ні? Ви хотіли, дядько, воювати? Ти, старий, хотів воювати? Старенький, де питайся, хотів воювати? Друг, що ти ховаєшся? Я поняв. Ти поранений? Поняв, прийняв. Я не розумію, хлопці, вас, чесне слово, не розумію. Дивіться, народ, український паспорт. Лященко Сергій Петрович. Український паспорт. Воює проти України. Вот, така ситуація.
Дуже сумна новина для росіян. У місті Артем Приморського краю Р Ф масштабна пожежа. Палає величезний склад із алкоголем. Як повідомляють росЗМІ, площа пожежі складає понад тисячу квадратів. До гасіння вогню залучені щонайменше тридцять чотири рятувальники та дев'ять одиниць техніки. Алкогольну продукцію намагаються врятувати з усіх сил, аби російське населення раптом не протверезіло. Про постраждалих та загиблих поки не повідомляли.
Я, Вуколов Вадим Вадимович, номер жетона К сорок семь двести десять, приехал бороться с нацистами.
Повернись.
По сколько человек?
Ты боец Вагнера?
Да.
Повернись ко мне обратно.
Да, я из Ч В К «Вагнер».
На вулиці Шевченка у Ковелі сталося Д Т П. дев'ятнадцятирічний водій «Сітроен» не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості і дистанції та зіткнувся із автомобілем «Фольксваген». Як повідомили патрульні, аварія сталася вісімнадцятого січня по обіді. У результаті автопригоди ніхто не постраждав, але транспортні засоби отримали значні механічні пошкодження. Керманич «Сітроен» був тверезий, однак під час перевірки документів виявилося, що він не має відповідної категорії у посвідченні водія.
Які нещасні. Малесенькі. Тримай, сонце.
Ці три песики проживають ось на цьому подвір'ї у селі Тарасове, що неподалік Луцька. Із таким апетитом вони їдять не просто так. Зі слів місцевих мешканців, зазвичай господарі цих собак зачиняють їх на подвір'ї, а годувати приїздять в кращому випадку раз на тиждень, а то й ще рідше. Тож собаки голодують.
Останній раз я знаю зі слів сусідки, що вона була тут шостого числа. Сьогодні шістнадцяте, десять днів. Сьогодні, видно, хтось був, того що замок відкритий. А взагалі, я всі дні, які ходила, кормила їх, то по замку, от я пам'ятаю, як я залишила замок, от так він був не зрушений. Тож видно, що ніхто не приходив.
І ті собаки за замком, оце весь час голодні.
Вони отак за забором виглядали. Якщо от, от я дирку продерла, ну сусіди ту дирку закрили, то що вони в них три курки роздерли. Це я ж сама бачила, пір'я під всіма заборами валялося.
Жінка каже, час від часу підгодовує цих собак. Однак щодня це робити просто немає змоги. Ба більше, жінка хвилюється, що скоро тут песиків стане більше, бо ж можуть народитись цуценята.
Це мама, вона доросла, старша вже. Ці дві молоді, вони десь весною народилися. Вже десь вони половозрілі, вони вже скоро будуть тут собачки бігати. Тут буде дуже весело.
Коли знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» приїхала дізнатися, як доводиться виживати цим песикам, у домівці хтось був, а собак випустили бігати на вулицю. Виявилось, що до помешкання приїхав син власниці оселі Олександр. Чоловік не дуже хоче спілкуватися з журналістами і тим, що собаки не мають що їсти, він, схоже, бідкається не дуже.
Як часто сюди приїжджають їх годувати?
Я, я тут приїжджаю раз в тиждень десь. Тут взагалі ніхто вже не живе.
Я бачу, що ніхто не живе, я пам'ятаю, як замок був оставлений.
Ну. Ну.
Я їх хожу кормлю, ну я ну де, з двома тисячами пенсіонер, ну в мене своїх куча.
Ну, я понял.
Давайте рішати проблему, це тварини.
Ну так як ви говорите, давайте так і зробимо.
А як я говорю? Ну їх треба, по-перше, простерилізувати. Якщо вони стерилізують, привезуть назад, їх буде хтось годувати, чи вони будуть от... Е...
То я думаю, взагалі треба їх звідти, те саме.
То що далі робити із псами, чоловік не знає.
До кінця тижня я те саме.
А що до кінця тижня?
Ну я не знаю, з мамою поговорю там, що як мама. Не йде не таке.
Я з Галею говорила, вона, а мені не треба, а я їх отравлю, а я їх вивезу, а не це я. Ну і що ти поговориш з мамою?
Добре, я розберуся до кінця тижня з цими псами.
Почекайте, е, діло в тому, що розібратися, тобто не вивезти і не умертвити.
Ну то ж не вивезу, але десь в інше місце, там, де вони. Ну. Я розберуся з цими псами, ні? І не будуть нікому вони не заважати і не те саме.
Почекайте, розберуся з псами, воно трошки загрозливо звучить. Я, в мене повинні бути гарантії, що пси будуть живі десь.
Ну як?
Ну, Саша не зробить.
Якби я їх хотів побити, забити чи ще що, я б давно б вже.
Люди, котрі проживають поруч, від такого сусідства не в захваті. Кажуть, вже й було, що собаки через голод прибігали на чужі городи та ловили курей.
Рано вони були в моєму дворі, я їх на, на, накидала камінням, накидала, вигнала. Я їх бачила шостого, більше не бачила.
Місцеві розповідають, собаки не соціалізовані, бояться навіть до людей підійти.
Вирішувати долю цих песиків майже ніхто не береться, а самі господарі грозяться, що просто позбудуться їх.
Варто зазначити, що таке поводження з тваринами можна сміливо кваліфікувати як жорстоке. Адже коли господарі заводять домашніх улюбленців, вони автоматично зобов'язуються про них дбати. А зачиняти тварин на замок без їжі та уваги аж ніяк не схоже на турботу.
Такі дії, коли тварин залишають без належного догляду, їх не забезпечують харчуванням, тобто кормом, за такі дії може бути передбачена адміністративна відповідальність. Зокрема, Кодексом про адмінправопорушення передбачено, що залишення тварин в такій ситуації може бути наслідком штраф від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто, якщо на цифри переводити, це від трьох тисяч чотириста гривень до п'яти тисяч ста гривень штраф. Якщо ж ми говоримо про те, що такі дії стосовно двох і більше тварин, тобто якщо в цій ситуації там це було три собаки, то відповідно це може бути штраф передбачений від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Знову ж таки, якщо переводити на цифри, це п'ять тисяч сто гривень або вісім з половиною тисяч гривень штраф.
Тож громадяни, які бачать такі шокуючі ситуації, можуть сміливо звернутись до поліції, аби господарів тварин притягнули до відповідальності. А щодо подальшого життя цих собак, то, на думку небайдужих місцевих, спершу їх необхідно стерилізувати. Зробити цю процедуру у Луцьку можна у комунальному підприємстві «Ласка». Втім, прихистити цих чотирилапих «Ласка» не може, адже це не притулок.
Комунальне підприємство «Ласка» – це місце не утримання всіх безпритульних тварин і власницьких тварин, якщо вони не потрібні власникам. Це місце, де стерилізують безпритульних тварин з метою регулювання популяції. Ми не можемо забрати на утримання всіх безпритульних тварин і власницьких, які не потрібні своїм власникам. Якщо власники не мають змоги далі утримати свої, своїх тварин, вони, відповідальні власники, повторюсь, вони намагаються знайти їм добрі руки, намагаються знайти їм родину, тобто прилаштувати.
Тож в цьому випадку єдиний вихід врятувати собак – знайти їм нову домівку, де ці чотирилапі врешті зможуть відчути, що таке справжня любов хазяїна. Однак господарі цим займатися, очевидно, не збираються. Здати аналізи неможливо, бо немає світла. Лучани скаржаться на роботу Луцької дитячої поліклініки. Мовляв, щоб здати необхідні аналізи чи зробити будь-які інші процедури, потрібно витратити не один день. А все тому, що медзаклад не може повноцінно функціонувати через систематичні відключення світла. Відповідний обурливий допис написала у Фейсбуці користувачка Надя Гейзер.
Ми з дитиною прийшли здати аналізи в дитячу поліклініку на Чорновола. Світла немає, аналізи не беруть, кардіограму не роблять. На запитання, чи є у них генератори, відповіли, що є, але немає бензину. Це капець якийсь. Ми ходили два дні, доки здали аналізи. Далі нам потрібно йти до кардіолога. Нема світла, не можна записатись. Не записався – не приймають без запису.
Цей допис активно почали коментувати і інші лучани. Деякі розповіли кілька власних випадків походу до поліклініки. Йдеться не лише про медзаклад, що на вулиці Чорновола, а й про поліклініку на Волі.
Те саме і на проспекті Волі. На прийом ішли в суцільній темряві з ліхтариком. Шкода, що місто навіть не закупило настільні лампи на акумуляторах з лед-лампами для лікарів, які освітлюють кабінет світлом ноутбука. І ще цікаво, як без світла зберігається вакцина, бо холодильники без світла на Чорновола що чотири години.
Відтак, зважаючи на суспільний резонанс, ми вирішили дізнатись відповіді на всі ці обурення лучан у директорки Луцької дитячої поліклініки Оксани Ліщинської. Так, лікарка розповіла, що відключення світла, на жаль, дійсно відбуваються. І аби вирішити цю проблему, керівництво поліклініки вже неодноразово зверталось до представників Волиньобленерго. А щодо забезпечення електрикою холодильників із зразками біоматеріалів чи вакцинами, то вони у випадку відключень електроенергії завжди підключаються до генераторів.
На сьогоднішній день я, ми написали дуже багато листів на Волиньобленерго для того, щоб нам не відключали світло. Лабораторія працює біля генератора. Що ми можемо робити, то ми робимо. Генератор є і бензин є в достатній кількості. З бензином взагалі нема ніяких проблем.
Зі слів Оксани Ліщинської, ситуація вже починає налагоджуватись.
Дійсно, ми мусили підлаштовуватись під е, графіки відключення. На сьогоднішній день Волиньобленерго Сказало, що на Чорновола не буде відключень світла і їх немає. На проспекті Волі, враховуючи, що стара будівля, не можна обійти повністю відключення, відключення є протягом години і працює, ну, кров протягом години не застигне.
Втім, навіть попри відключення світла, Оксана Ліщинська каже, що поліклініка працює без проблем. І усі ці обурення лучан у соцмережах просто невиправдані.
Скільки в нас вакцини на холодильниках, на терморегуляторах? У нас окремий холодильник є для лабораторії, в нас окремий генератор підключають лабораторію. Ми робимо все, що можемо. У нас є ліхтарі, в нас є все. Ну ми не лікарня, яку ми маємо запустити всю під генератор. Тому що це треба мільйонний генератор. Це треба, е, е, по-перше, щоб круглодобово був хтось, це треба дуже велику кількість бензину. А ми що ми робимо? У нас що, важкі хворі є? То, що стосується медикаментів, то, що стосується холодового ланцюга, в нас все забезпечено. Ми працюємо фонендоскопом, ми працюємо оглядом під час світового дня.
Тож Оксана Ліщинська переконує, вся робота відбувається в межах можливостей на сьогодні. Звісно, незручності можуть подекуди виникати. Втім, у дитячій поліклініці роблять усе можливе для того, аби приймати пацієнтів та надавати їм необхідні послуги та допомогу.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.